Вітаю всіх на каналі Казкова скарбниця і з вами я, Фея_казок. Якщо ви хочете бачити гарний контент українською мовою, то підписуйтесь, будь ласка, на канал. А зараз будемо читати дуже цікаві казочки, тому не перемикайтесь. Казочка про мрію. Маленьке порося Лула постійно мріяло про те, щоб велике корито було завжди повним їжі. Лула дуже любив їсти, коли господиня наповнювала корито. Він першим біг до нього і намагався пошвидше з'їсти, найбільше за усіх поросят. Одного разу Лула побачив на хазяйському дворі стару черепаху Чері. Чері, а чого ти так повільно повзеш? Ти що, нікуди не поспішаєш? Запитала порося. Я гуляю, і поспішати мені нема куди, стримано відповіла черепаха. Як це нема куди? Здивувалося порося, аж раптом господиня почне годувати черепах, а тебе немає. Хіба ти не мрієш про корито, повне їжі? Чері здивовано подивилася на поросятко, посміхнулася і сказала: те, про що я мрію, ніколи не станеться. Люба черепахо, що ж це таке може бути? Здивувалося порося. Я мрію про те, щоб бути молодою, як ти. Дитинство – це чудова і неповторна пора. У дитинстві відбуваються найдивовижніші і найпрекрасніші відкриття. Дізнаєшся багато цікавого та нового. Порося задумалося. Їжа – це, звичайно, дуже смачно, але не варто витрачати весь свій час, чекаючи, поки господиня наповнить корито, вирішив Лула. Порося стало більше часу проводити з мешканцями двору, знайомитися і дружити з котом Мурою, братами гусями і песиком Тимком. Лула багато дізнався про життя інших тварин, навчився розуміти котячу і собачу мови, швидко бігати і плавати в ставку. Більше він не сидів усі дні безперервно в очікуванні корита, повного їжі, і часто згадував мудру черепаху Чері.
Чорниця. Якось влітку троє друзів Іванко, Максимко та Андрійко пішли до лісу по чорниці. Натрапивши на галявинку з ягодами, хлопчики поспіхом нарвали їх з корінням. Та нічого страшного, бадьоро запевняв Іванко, вони ще виростуть. З повною корзинкою чорниць вони гайнули додому. Ягоди сподобалися усім. Наступного літа вирішили хлопчики знову піти на знайому галявинку по чорниці. Назбираємо повний кошик стиглих та солодких ягід, радісно говорили друзі. Коли вони прийшли на галявинку, то побачили, що вона спорожніла. Лише де-не-де виднілися кущики з чорницями. Засмутились хлопчики. Почали висловлювати здогадки. Хто ж вирвав їхні чорниці? А на одній з гілок сиділа мудра сова. Послухала вона їхню розмову та й каже: «Що ж ви, хлопчики, накоїли? Ви самі винищили ягоди, вирвавши їх з корінням». Засмутилися друзі, зрозуміли, що вчинили дуже погано. Поміркували трохи та й вирішили на тій галявинці висадити молоденькі кущики з чорницями. Так їхня галявинка відродилася. Відтоді щоліта приходили троє друзів на галявинку по ягоди. Тепер вони обережно збирали ягоди собі та й товаришів пригощали. Казочка про мишеня і світлячка. На узліссі жило мишеня, якого дуже лякали темрява, ніч, коли навколо нічого не видно і тільки чутно таємничі шерехи. Одного разу мишеня довго гуляло, бігало і зайшло так далеко, що повертатися довелося вже в темряві. Місяць сховався за хмарами. Було дуже темно, тільки поруч щось весь час шаруділо і ворушилося. І хоча це був вітер, що гуляв у гілках дерев, мишеняті все одно було дуже-дуже страшно. Раптом воно почуло шум, йому здалося, що це злі чудовиська. Серце його завмерло, на очах з'явилися сльози.
Але воно прислухалося і зрозуміло, що це хтось плаче. Мишеня подумало, що, можливо, це плаче й кличе на допомогу такий самий, як і він, переляканий малюк. Озираючись і здригаючись від кожного шереху, мишеня пішло на голос і вийшло до куща, між гілок якого було натягнуто павутиння, в якому заплутався світлячок. Мишеня звільнило його і запитало: "Ти плакав тому, що тобі страшно в темряві?" "Ні, – відповів світлячок, – в темряві зовсім не страшно, як тобі здається. А плакав я тому, що заплутався в павутині і сам не міг вибратися. А ти куди йдеш?" – запитав світлячок. І мишеня розповіло йому, що йде додому, і йому дуже-дуже страшно. Світлячок був дуже вдячний мишеняті і запропонував йому допомогти. "Не бійся, мишенятко, я свічуся яскравим світлом і допоможу тобі дістатися додому", – сказав світлячок. Злетів угору та засвітився яскравим промінчиком. Світлячок так яскраво і красиво світився, що мишеня побачило, в темряві зовсім-зовсім не страшно. Тому що вночі все таке саме, як і вдень, і немає ніяких страшних істот. Світлячок провів мишеня додому і подякував його батькам за те, що вони виростили такого доброго та хороброго сина. А мишеняті зрозуміло, що тепер вже ніколи не буде боятися темряви, тому що всі нічні жахіття існували тільки в його уяві. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!